У Луцьку на вулиці Стефаника п'яний водій заїхав автомобілем просто на город. Люди, що вийшли на вулицю, побачили свого нетверезого сусіда. Як повідомили у патрульній поліції області, громадяни розповіли поліцейським, що після опівночі почули незрозумілий гуркіт на спільному для кількох приватних будинків подвір'ї. Коли ж господарі вийшли на вулицю, то виявили, що їхній нетверезий сусід автомобілем ледь не в'їхав у їхній будинок. За вказаною адресою вирушив екіпаж патрульних поліцейських. На місці вони виявили, що вісімнадцятирічний водій автомобіля марки Volkswagen і справді був нетверезий. Це підтвердив драгер-тест, який показав результат два цілих сімдесят два проміли алкоголю. Така доза перевищує максимально допустиму норму у понад тринадцять разів.
А як машина тут оказалась?
Ото що п'яні.
Хто п'яний?
Не я. Я не був за кермом. Втекли.
Проходьте огляд. Все, дуйте приблизно сім-вісім секунд до команди стоп.
Я не готов.
Дуйте.
Я не готов.
Ну, ти не готовий, ти давно вже готовий.
Ще, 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 досить. два сімдесят два при допустимій нормі нуль цілих дві десятих проміла.
Патрульні відібрали у громадянина пояснення. На чоловіка ж склали протокол про адмінправопорушення.